То поки всі з хати вийдуть, то можна здуріти з тими своїми торбами, пакетами, водами. Друзі, всім привіт! З вами Марія. Я сьогодні придумала собі нову атракцію. Чесно кажучи, я думала, що це все відбувається, мається на увазі будівництво, сад, город, воно відбувається дуже все швидко. Ну, але склалось так, як насправді мало би скластися. Воно так швидко не відбувається. От. Але прийшла була весна, і в всіх супермаркетах наших заполонили такі стелажі з насінням, не з розсади, саме з насіннями, щоб люди могли собі купити навесні, посадити, потім збирати врожай. Ну, а я що? Я теж накупила. Накупила купу всього і тепер сижу на це все дивлюся. І придумала нині нову собі атракцію. Вирішила дещо посадити. Я не знаю, чи воно зійде, але я щаслива тим, що троянда моя відживає, гортензія моя відживає. Значить, якщо кріп вмре, то я за ним плакати не буду. Їдемо ми в село. Хочу купити ще трошки торфу, змішати його з землею, тому що ця земля, цей верхній шар, наш верхній шар, це цей верхній шар родючий, чорнозем. В нас того чорнозему дуже багато. Глина у нас починається десь на, зараз я вам скажу, 2 метри донизу, бо в нас там скважина внизу вже видно, де глина є, так? А зверху це все чорнозем, відповідно, але він такий, знаєте, такий трошки мені не подобається, тому я думаю, якщо взяти трошки курячих какульок туди додати і дати ще трошки торфу, то буде самий раз, правда? Ну, то буде ідеалочка. Але Максим мені останній раз нам возив туди в ті високі грядки. Навозив мені того чорнозему, так, і дощі впали, відповідно, воно трошки втрамбувалося. Але останні дні в нас аномальна спека, і спека буде ще. Вчора була дуже велика злива. Їдемо, подивимося, чи не полетів десь мій килим, притінювач моїх гортензій, що там робиться, чи залило, чи не залило. Одним словом, їдемо дивитися, але я тут вирішила, що треба мені подивитися, що я хочу посадити сьогодні. А чого буде лежати? Оце воно коштує копійки. Зійде добре, не зійде, ну та й добре, не зійшло. Кріп. Отака петрушка. Вона така, кажуть, не дуже смачна, але вона мені дуже подобається. Та така кучерява. Одеський кучерявець. Популярний середньостиглий сорт, салат листовий. Якщо він зійде, я його з'їм. Тут пише, що його можна садити до 11 місяця. Шпинат. Обожнюю шпинат. Чесно, сезон шпинату я просто... Тут пише теж, що його 10-й місяць можна садити. Так, алігатор — це є кріп.
Насіння руколи, ну, рукола. І звичайна петрушка. Це все. Все, що я би хотіла посіяти і подивитися, чи воно зійде. Зійде добре, не зійде друге добре. Там в мене вже травичка починає проростати, тому зараз я би це хотіла перелопатити, як я кажу, досипати землі, докупити торфу. Якраз там у нас по дорозі є такий садовий центр, такий при дорозі садовий центр, знаєте, але там ціни набагато дешевші, ніж навіть в садових центрах, чи в Епіцентрі, чи в якихось великих садових магазинах. От, тому я думаю, що я щойно туди телефонувала, сказали, що торф є, і я собі візьму. А якщо мені не вистачить, я поїду ще візьму, тому що це під хатою, можна сказати. Їдемо, подивимося, що у нас там робиться. І щось будемо робити трохи. Так, переїхали ми в село. І ось тут, дивіться, бачите, під хатою, де нічого не втрамбовано, де нічого. Є така велика яма, бо будуть відмостку робити, сказали нам не підсипати, бо так буде все викопуватися. Трошки стоїть вода. Вчора влив дуже сильний дощ, гроза, буря, пожежі. Одним словом, дуже страшно. А тут дивіться, як файно. Бачите, люксично. Так, що я маю? Я тут щойно торф купила, торф. Буду вам говорити ціни, бо щоб ви зрозуміли, тому що я зауважила, що є місця, наприклад, де, наприклад, у нас кора стартує 90, 100, 120 гривень. Отака кора, так? А є люди, які кажуть, що вся кора, наприклад, по 120 гривень. Просто щоб знали, хто тут ближче біля мене. Так, і купила торф 250 літрів нейтральний, 580 гривень. Дуже важкий, думала, він легкий. Зараз принесуть хлопці, ні, не несуть, взяли тачки. Так, а поки я розраховувалася за той торф, дивіться, що я знайшла. Конюшину низькорослу. Ви мені радили, і поки зараз вогка земля, я спробую це засіяти. Я не знаю, що й буде як, але спробуємо. Так, але перед тим, як я це зроблю, я сказала чоловікові, що якась підживка, там бла-бла-бла, таке всяке, знаєте, ну, щоб не переживав сильно. Я так положу, щоб не було видно. О. А тут грядочка моя, давайте я вам покажу, що тут є. Грядочка моя, видно, проростають бур'янчики, ось бачите, але я взяла садовий інвертар, і вона, дивіться, яка гарна. Я її хочу трошки перемішати з торфом.
От, взяла, ще маю курячок. Тато мені назбирав курячок. І я зараз зроблю красиву грядку. Буде красота у мене тут. Виберу ці всі травинки. Макс везе торф, до речі, ось так він виглядає. 250 літрів торфу. Заїжджай сюди. О, так. Зараз буду собі потихеньку. Дякую. Вигружай і вези другий, а другий лиши в хаті, може. Бо я не знаю, наскільки це мені потрібно було. Торф нейтральний. Вигрузка прибула. Дякую. Гарно вийшло. Але, мабуть, була вчора велика буря, бо один мій ось стовбець, подивіться, ми його забивали, забивали, а він взяв і похилився. Треба його ще трошки забити. Квіточки мої. Красота. Як би то так повернутися, щоб нормально мати лице. Так, о! Друзі, що хочу вам сказати. Я тихенько посіяла ту конюшину. А він мене питає, що ти тут зробила? Я кажу, це від трави тої такої, знаєте, там осока, всякої різної. Я кажу, то від тих паразитів посіяла, щоб вона не росла. Він на мене дивився, дивився, потім каже, ти купила, може, конюшину? Я таку зробила, ні, я нічого не купила. Одним словом. Половину я навіть її полила, бо виключили світло на годину раніше, ніж мали виключити світло. Ну, що вже зробиш, завтра приїду знову. Посипала я її пісочком, втрамбувала її гарненько. Що з того вийде, я не знаю. Сподіваюся, що щось вийде. Це я бавлюся зараз, чесно бавлюся. Так. І ходіть, я вам розкажу, що я тут ще насіяла. Натоптали ми тут з Максом. Цю грядку велику я зробила. Вона пуста.
Ми довезли землі, насипали трохи торфу, хай собі стоїть. Так. А ця грядка, ось ця грядка, бачите? Що у нас є? Отут нема нічого, ось тут нема нічого. А там далі у нас є кріп, петрушка, рукола, салатик. І тут є кріп, і петрушка. Ну, господиня, ні? Каже Сергій, чи будемо ми... Коли він буде салат їсти? Ну, таке собі. По квітах скажу, гортензія відживає, гортензія відживає, це добре. Троянда поки не вмирає, все стабільно. Шкода, звісно, що не води нема, води нема, і оце все, це все зле. А ще я хочу, знаєте, що зробити? Взяти і оце все покропити. Оце все покропити, щоб воно не росло хабазом. Правда? Якийсь взяти гербіцид і покропити. Тут красивенно. Тут де дошка, до речі, там де дошка, це там далі нічого не росте, це я собі так відмітила. Може, знайду ще щось посіяти. Ну, красота. Втоптане, бачите, нема гальки, нема щебеню, то воно так буде поки. Лавандин віджив прекрасно. Ці красуні лаванди сидять собі таке собі. Але відживає, відживає, нічого страшного. Вже тінь пройшла. Ну, як є. Набрала води, щоб помитися. Сергій сьогодні покосив траву, і в тій траві, дивіться, що є. Є мої квіти. Це є 5 гладіолусів, 2 кущика калини бульдонєж, кущик самшиту і один деревовидний маленький піончик. Тут видно, що хости мої. Це я хости тут посадила тільки для того, щоб вони розросталися. Коренево розросталися, я їх собі потім десь пересаджу, тому що тут воно таке собі в траві, але гарненько. Сергій покосив, я пополола, питаю, чи є в мене слимаки. Звісно, є. Це слимак чи це не слимак? Не знаю, щось дуже схоже. От, але хотіла б вам сказати, калина пустила нові пагінці. Одна, друга, вон, дивіться, які свіженькі, гарненькі. Я їх докупи позв'язувала, щоб кущик формувався такий гарненький. От. Хости поцвіли, треба буде їх обрізати, і вони ще раз можуть навіть листя випустити. Спекотно сьогодні було, дуже спекотно.
Але якось, мабуть, я вже заскучила за тими такими коперсаннями в землі і щось зробити, тому що для мене фізична праця, фізичні навантаження, навіть це таке дуже велика розгрузка на мозок. І, знаєте, я получаю від того велике задоволення. Тому я сьогодні відпочила. І світла нема, треба їхати додому. Навіть нема з чим полити, бо нема світла. Але нічого, росте воно собі потихеньку, росте та й виросте. З вами була Марія, дякую всім і до зустрічі.